Друга частина. Я лелека Укран. У мене немає ніяких секретів від цієї щебетухи річки, що омиває мої босі, натомлені світовими дорогами ніжки. А піп Іван Попіван, поспівуючи, не просить ніколи того, чого в мене кури не клюють. А пані Говерля на горизонті генде-генд куриться пам'яттю вічного про гокульські стада коровів, вівчарів, коли її ще звали Говардгана. Тоді вона вміщалась на єдному одненькому пучці пальчикові самого Бога, Гопала, Купала. На березі Чорного Черемоша, країни Гокулії, амо Гоцулії. Пані Говерля зна та не зв'яже ні слова, глибокотаїнна її верховогниста мова. Та це ще не кінець всенародного ходу, бо, дійшовши вершини гори, треба ще підніматись ще вище, ще вище, підкорити сю власну вершину, маківку солону, морського бризу ледець, щоб вигулькнула радість. Осе ледець. Бо ще ніхто не підкорив стрімкої гори, не підкоривши спочатку себе самого. Що я можу тобі розповісти про верб'яні лелечичок гнізда, а в тих гніздах освячені яйця? Яйце – це моє перше народження, з якого вилуплюється пухнастий лелечка-укранчик. Насправді, то вилуплююся я. Цих цибатих моїх нових татка і мамки, що годують мене зі своїх довгих, як індійські чинти, чи гуцульські флояри, червонуватих дзьобів, чи маленькими змійками і ящірками. А на зорі, на самім маковійнім світанні, коли туман підходить до свого щоранкового поклону, аж до самісіньких стоп матері Лади, мої татко і мамка піднімають свої благозвучні україно-індійські чинти червонуватих дзьобів І грають на них, вигравають, славень дід духові сонцю. І в кого вони навчились цього щоранкового поклоніння? У нас, людей. Чи, може, ви, люди, навчились у нас лелек укранів?